Розберемося, зараз сюди підійде чувачок, зараз розберемося.
Відійдіть, будь ласка.
Зараз, секунду, я дзвоню в поліцію, зараз розберемося.
Ви можете поговорити по...
Ні, ні, я не хочу.
через вікно.
Я просто
Що вона має?
Це нормально
не
Що ти
так
ні,
дергаєш?
людину
машина поїде.
Що ти дергаєш
пакувати?
До жінки тянеш?
її?
Ти що руки до жінки тянеш? Підар ти малолетній! Ти що руки до жінки тянеш?
Ти чого тут? Чого ти тут?
Відійдіть, будь ласка.
Чуєш чи не чуєш?
Ти що руки тянеш до жінки?
Ти чого тут? Ти чого тут, блядь?
Відійдіть, будь ласка.
Ти чого тут?
Відійдіть, будь ласка, від транспортного
Чого? Ви хочете
Ти чого тут?
засобу.
від'їхати? Ви хочете від'їхати?
Ти чого тянеш руки до жінки,
Що? Що ти робиш?
Я вам даю
блядь?
Що ти, що ти її трогаєш?
можливість говорити.
Чого ти тянеш руки до жінки?
Відійдіть!
Що він її б'є?
Нахуй мене не трогаєш?
Відійдіть від мене!
Ти чого мене трогаєш? Ти чого мене?
Відійдіть від мене!
Що він її б'є?
Єбало завали мерзость, сука!
Так, спокійно.
Ти чого ти, ти сховай балончик.
А чого він її б'є? Чого він її б'є?
Він її б'є.
Чуєш?
Подивись, що він робить, за волоси дергає її.
Нахуй він руки тягне, блядь?
Відійдіть.
Сховай балончик свій.
Говоріть через вікно.
Сховай балончик, сховай балончик.
Нахуй ти руки тянеш до неї, блядь?
Сховай, сховай його,
Ви зараз від'їдете і все.
А
сховай його.
Не від'їду.
тебе хтось трогає для твого захисту.
Сховай балончик.
Не від'їдем.
Для чого ти його висунув?
А ну, відстань тут біля дверей.
Для чого ти його висунув?
А ні, пацани, ви що, бачите?
Так, хлопці! Хлопці, так ніхто не мобілізує!
Познімай
Шановні!
Що ви до цього маєте?
Ні, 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 ні.
Зараз затримані.
Я вийду з машини. Що ви до цього маєте?
А ну, встань, бо до мене.
Ми нічого до цього не маємо.
А до нього протокол затримання де?
Буде складений.
Складіть протокол затримання!
Буде складений.
Ми чекаємо адвоката!
Да, я відійду.
Ми чекаємо адвоката!
Чекають адвоката, куди ви їдете?
Да, я відійду. Відійдіть. Да, я відійду.
Що таке?
Да, я відійду.
Що? Що таке?
Відійду.
Протокол затримання де?
Зараз буде складений.
Де протокол затримання?
Ша.
Чуєш ти, блядь?
Ша, ша.
Що, охуєл нахуй ти, блядь?
Протокол затримання де?
Чертяка єбаний нахуй.
Протокол затримання!
Ну а що він робить?
Зараз буде склад.
Віталік, тихо! Віталік!
Не, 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 не надо, лиши його, лиши. Сідай в машину, їдь, Віталій. Сідай в машину, їдь, сідай.
Як худоба.